Привіт, народ. Трохи перезуваю трактора на нові тапки. Одне колесо вже перевзув, зняв розміри. Ну і розкажу вам, так як багато було питань по розмірах, які, що я наміряв, і може я щось не поміряв, то хтось щось напише, то я поки ще це все не позабував, то я вам поміряю. Одне колесо я вже перевзув. Ну і старе, раз вже так пішло, то старе зразу і розміри зняв. І як я робив? Взяв спочатку нове колесо, прикутив до стовпа, тоді взяв кутник і опустив, ну так, щоб якраз була лінія напроти колеса, і позначив крейдою. Нове колесо не накачане, ну сама шина має висоту 147,5 см. Ширина її, якщо міряти ось тако прямо, 36 см. Якщо ж її накачати, вона стає, ну, як вам показати, зараз вона така пряма, вона стає трошки більш така округліша. І якщо міряти тако повністю округле, то 38. Якщо міряти прямо, 36. Стара шина, на диво, ну, вона так само має 36 см. Хоча на вигляд, ну, щось мені здається, що вона більша. Ну, на то є деякі причини. Зараз я про них трошки розкажу. Прикутив стару шину, вже, ну, накачану з трактором. Вона мала висоту, тьфу, з трактором, з диском, вона мала висоту 153,5. Тобто вона на 6 см вища за ту. Також мені стало цікаво, так само вона 36 ширини, порахував на ній ґрунтозацепи, ну, оцю ялиночку. 44 на старій і 42 на новій. Тобто менше тих шипів на 2 штуки. Також, як я казав, зважив нову шину 75 кг, а стара шина витерта 80 кг. Тобто, як бачив, стара була товстіша. Саме ця частина, ну тут з краєчку, то вона відчувається, що тут грубша, ніж там. Я так міряти не буду вам ті розміри, воно ж вам все одно нічого не дасть. Але тут цей корд тонший, а тут грубший. Сама оця, ну тут, так на ощуп, тут так як одинаково, мені здається. Можливо, навіть тут чуть-чуть товстіше. І за рахунок чого вона важча, я так думаю.
Ну, на один шип більше. Ну, вже скількись там резини. Вона трошки в болоті, але вона витерта. Вона, мені здається, ще як добавте 2 см шипа. По кругу вона б мала всі 85 кг. Ну, скоріш за все, що тут друти є, так як вона радіальна, а там діагональних кажуть, що там тільки нитки. А друти — це ж метал, як не як, а він щось важить. Також, ну, оцю шину, як я вже казав, вона має 147,5. Я її накачав, ну, збортував, накачав, дав їй 2,2, і вона стала, ну, на 6 см більша, як та стара. Нова накачана шина по діаметру рівно-рівно, як та стара. Хоча на сайті пише, що вона має мати 157 в накачаному вигляді висота. У мене ж вона не вийшла. Вийшла так само, ну, може там 5 мм більше, 154. 157 вона ніяк не вийшла. Хоча якби була 157 оця, то це було б, ну, ідеально. Якраз би тих 2 см, якщо додати звідси до тих 153, то вона б якраз 157. Ну, увы, ну, не знаю, може, щось неправильно робив. Можливо, треба було накачати до 2,5, а тоді спустити. Її б ще більше рожало. Ну, по факту вона тільки на 6 см збільшилася в діаметрі. Тому так. Можливо, треба, так як вони кажуть, від 2 до 2,6 качати. Можливо, якщо з великими агрегатами, там важкими, накачати 2,6, то вона ще збільшиться і буде 157. Ну, у мене вона так не вийшла. І я думаю, за рахунок того, що діаметр і в цей, і в тої одинаково накачаний. Ну, якщо її накачати цю і прикладаєш до цієї, у них діаметр одинаковий, але ця з шипами має 153,5, ну, а та вже фактично наполовину лиса. А то виходить, що самого цього тіла тут менше, ніж ось тут. Ну, рахуйте, що 2 см вглуб. Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто захотів. Тому та так здається візуально більше, ніж ось ця. Зараз я покажу на тракторі, бо одну вже причепив, як вона виглядає. На тракторі вона виглядає ось так. Не знаю. По ширині мені здається, що нормально. По висоті, ну, хотілося б, щоб була на тих пару сантиметрів вища.
Оця нова по висоті так само, як та стара. Якби вона була б на сантиметра 4 вища, то мені здається, було б ідеально. Ну, так як є. Тут я також запримітив, що вона тут більш пряміша. В моїй старій вона була більш такий випуклість. Диск, ну, так от дивишся, диск ховається, але старий він так аж. Може, вона від старості вже така роздута була, стара шина. На рахунок хтось коментував, що треба шину, ну, корда на 2 мм по кругу сточувати, він не налазить на диск. Та нічого подібного. Тільки що в себе робив, тут в мене було багато укалене, ну, як стару шину зняв на диску, то прийшлося болгаркою цю всю частину, ну, з тої сторони диска, зашліфувати болгаркою, то все. Тому що між резиною і цим сюди затікає волога, ну, така ж будова трактора, і воно там трошки як то почало підгнивати метал. То чистанув болгаркою, накачав 2,2, і вона хоп, навіть не треба було 2,5 накачувати. І вона стала на своє місце. Ще, в принципі, трактор не їздив, був морозець. Можливо, ще поїздив, вона ще там трохи як то розійдеться. Можливо, вона стане вищою. Ну, я думаю, що скоріш, що навряд. Ну що ж, так вона виглядає спереду. Так виглядає збоку. Так виглядає ззаду. Ну і ця, як бачимо, зараз займемося, ще цю перекинемо. Та й все. От таке відео. Палець догори, коментуйте, може, поки я ще не забув, ще якісь розміри зніму.